Приветствую вас, або точніше, здоровенькі були. Економічне відео на українській мові, ще й табличка. Ну давайте поговоримо з вами про податкові реформи. Але не просто поговоримо, а порахуємо. Ну ви знаєте, що я дуже часто, коли чую різних там експертів, які пропонують там реформи, податкові, знизити податки, я говорю, дурня. Чому дурня? Ну ви ж я розумію, що ці всі гасла – це дурня. Розумієте, для того, щоб натовп кричав «Ура!», треба сказати дурню. Натовп завжди кричить «Ура!». А я говорю, порахуйте. Ей, ні, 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 тут, тут складно. Тут дивіться, яка ситуація. Як взагалі правильно рахується та чи інша податкова реформа? Береться факт. Ні-ні-ні, не перед, а факт. Ото коли вони порахували, що які будуть доходи в майбутньому, я говорю, припиняйте дурню писати. Ну розумієте, яка ситуація? У нас навіть коли бюджет рахують, він ніколи не співпадає. Ніколи. От рахують одне, а на факті, причому буває більше, менше, не співпадає. А коли ви говорите, от ми податкову реформу прорахували наперед, я говорю, дурня. Ну як ви наперед прорахуєте, якщо ви е, не можете прорахувати, ну, при стандарті, а ви хочете по-новому буде? Ну, на підставі яких цифр ви написали ці трильйони? Ну воно, як воно зросте? За що що? Покажіть. Ну, отак воно буде, тому що воно так буде. Да не буває. Тому завжди, коли аналізують податкові реформи, беруть факт. Ну, в даному випадку візьмемо дві тисячі двадцятий рік. Це зведений бюджет, зведений державний бюджет України. Ну, як ви розумієте, в гривнях, да, мільярди. І звертаю вашу увагу, що дійсно доходи за дві тисячі двадцятий рік склали більше одного трильйона. Трильйона, трильйона. У нас же дійсно доходи держав, зведеного державного бюджету більше одного трильйона. Що таке зведений? Це місцевий і державний. Зрозуміло. Молодці. Ну що, тепер давайте подивимось. Значить, дивіться, ну, реформу десять десять ви знаєте, да? А можливо хтось бачив або чув реформа двадцять тридцять двадцять. Що це мається на увазі? Ну, П Д В двадцять відсотків, як було, так залишається. Податки з доходів бізнесу з вісімнадцяти піднімаються до двадцяти, а доходи фізичних осіб тридцять відсотків. Ну, подивимось, але мені кажеться, що ця реформа дійсно е, після війни якраз може спрацювати. А от оця, ну, теж порахуємо. <laughs> Давайте. І так, беремо факт дві тисячі двадцятий рік, доходи з доход, е, податки з доходів фізичних осіб, бачимо, ну, майже триста мільярдів. Зібрали, це, це факт.
Дивіться, доходи з фізичних осіб поступають в місцевий бюджет. Більша частина. Там є частина невелика, яка йде до державного бюджету, а більша частина – це місцеві бюджети. Коли ви постійно е, кричите школи, лікарні, дороги, це місцевий бюджет. Якщо ви хочете, щоб дійсно громада ваша, ну, розбудовувалась, будувала, робила місцевий бюджет. Місцевий бюджет. І, перш за все, доходи з вашої зарплати. Розумієте, воно цинічно звучить, але факт. Ви проживаєте в цьому населеному пункті, ну, в громаді цій. Платите чесно податки зарплати. За рахунок цих грошей ви дивитеся, як ви живете. Якщо ви не платите, ви обкрадаєте власну громаду. І скільки ви не кричали, ой, поганий Зеленський, ой, якби... Хлопці, менше крадіть, платіть податки. Не хочете, ну як хочете. І відносно того, що ой, у нас мер поганий. Хлопці, ви його вибирали. Ви! Нафіг ви його обирали, якщо він поганий. Ага. Отож бо воно. Запам'ятайте раз назавжди, якщо ви дійсно говорите, я хочу добре жити, якщо говорити європейський там досвід, в Європі дійсно. Там теж в основному податки із вашої зарплати йдуть місцеві, і за рахунок місцевих робиться. Отак воно працює. По-іншому не працює. Всі ці крики, хай там хтось зробить. Ні. Ви почніть з себе. Менше крадіть. Тому що ви хочете податки не платити, підворовувати, і щоб місцева влада щось робила за вас, але грошей, щоб в неї не було. Так не буває. Тому дивимося. І так, якщо впровадити реформу десять десять, звичайно, доходи падають, тому що зараз вісімнадцять, буде десять. І е, це взагалі абсурд. Ви самі розумієте, що місцевим громадам гроші дуже потрібні. Вкрай потрібні. Ну, ви навіть, ну, ви ж бачите, що навіть сама звичайні якісь ремонти треба гроші, гроші, гроші. Якщо ви зараз знизите податки на доходи фізичних осіб, ви обкрадете себе. Себе обкрадете. Чесне слово. А якщо підвищимо, бачите, яка цифра? О! Майже півтрильйона, чотириста дев'яносто два мільярди. Дивіться, якщо ми говоримо відбудова України, де взяти гроші? Ось все. Оце реально. Оце дійсно реальні гроші на відбудову України. Реальні. Оце не фантастично. Ну дійсно, якщо місцеві громади отримують таку суму, вони дійсно реально можуть і поремонтувати, відбудувати, і навіть побудувати нові школи, лікарні, абсолютно реально. Не говорячи вже про дороги. Да. Це реально. Оце абсолютно реально. Ну і підприємства Ж К Х теж реально. Тому дійсно, з точки зору здорового глузду, треба, щоб оця була цифра. Хоча б сказати, що ж мені платити тридцять відсотків? Да, як в Європі. Ну в Європі дійсно податки на доходи фізичних осіб дуже високі. Дуже високі. Але ви ж повинні краще працювати? Правильно. Більше заробляти? Правильно. Ну а як ви хотіли? Ну, розумієте, це якраз болюче питання. Хочеться, щоб нічого не робити, все було. Але дійсно, на сьогоднішній момент, якщо підняти податки на доходи фізичних осіб, то за рахунок цих податків можна відбудувати Україну після війни.
А якщо знизити, ну, ми заженемо такий глухий кут, що не дай Боже. Далі. Доходи, прибуток, податки з прибутку підприємств. Ну, як бачите, сто вісімнадцять мільярдів, якщо зменшити, буде шістдесят шість, ну, якщо збільшити, тут теж радикально не збільшується, ну, два, сто тридцять два мільярди. Дивіться, ну, дуже часто говорять, от бачите, ми колись зробимо, у бізнесу буде додатково шістдесят мільярдів, які вони інвестують в розвиток. Я вам багато разів розповідав, що до всіх цих подій, до війни, до коронавірусу, бізнес щороку інвестував в розвиток, незважаючи ну, наші податки, суму, яка перевищує пів трильйона гривень. Ну нема в нас проблеми, нема. Як ви не можете розуміти? Ну наша система оподаткування дозволяє бізнесу не сплачувати податки, а інвестувати ці гроші в розвиток. Це, вона існує. Да, треба по-білому. Це, будь ласка, у нас така пільга, як реінвестування, існує, давно існує. Ці всі говорять, треба, да не треба, вона вже існує. І деякі дивуються, як от, да! Але коли ви інвестуєте в розвиток, якщо ви купите автівку для коханки, ні, не можна. <laughs> Я знаю. А це побудувати можна. Ну там система так пороблена, що дивіться, якщо ви дійсно хочете побудувати новий цех, ви податки з цієї суми не сплачуєте. Але якщо ви за рахунок цих грошей поїхали на курорт відпочити, да, треба сплатити. А люди говорять, ні, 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 от я хочу, ні, ні, от ви так хочете. Розумієте, ну не треба ніякого нам податку на виведений капітал. Взагалі не існує. І зменшувати податки нема ніякого зиску. Тому що, дивіться, тут економія виходить шістдесят мільярдів. У нас, я говорю, ну, у нас при всіх існуючих податках сума, яку інвестують, вона значно перевищує. шістдесят взагалі ніякої ролі не грає, розумієте? А, ой, ми там зменшимо. Да нічого не дає. У нас взагалі податки на бізнес складе. Ну, бачите, населення платить триста мільярдів, а бізнес такого сто вісімнадцять. Копійки. Копійки. Люди добрі. Ідемо далі. Пе де ве. Значить, дивіться, там відносно Пе Де Ве. Ну, тут пропонується зменшити на з двадцяти до десяти, тут пропонується залишити двадцять відсотків, але пропонується як? Зменшити податок е, Пе Де Ве, але м, відмінити відшкодування. Значить, дивіться. От це внутрішнє Пе Де Ве за дві тисячі двадцятий рік сто двадцять шість мільярдів, але це з відшкодуванням. Зібрали триста, сто віддали, що залишилось? сто двадцять шість залишилось. Якщо не буде відшкодування, але знижується податок, буде сто тридцять п'ять. Ні, зросло, зросло. На дев'ять мільярдів. Дурня, повна дурня. Повнісінька. Тобто сума зростання мізерна.
Мізерна. Ну, ну, ребят, не працює. Ні, я розумію, якщо зростання було в два рази. Мізерна. Ну що це дев'ять? Да, дев'ять мільярдів плюс це добре. Але воно ж не рех... нічого не допомагає. Ні. Тепер дивіться, я багато разів вам говорив. У нас дуже важливий імпортний П Д В. Чому? Ну, тому що імпортний П Д В дійсно, ну, велика сума. Вона наповняє державний бюджет. Да, ви купуєте смартфони, платите. Да, автівки платите, з палива платите. Ну да, да, паливо там сидить. Ну, є така модель, отак вона працює. Якщо ми знижуємо П Д В, відповідно, імпортне ж теж падає. Бачите скільки? Тоді загальний П Д В у нас всього-навсього двісті сімдесят два, а тут чотириста один. Падіння дуже суттєве падіння. А основне джерело наповнення державного бюджету – П Д В. П Д В, ну бачите, тут чотириста, от бачите. Ідемо далі. Акцизи. Значить, дивіться, ну там, дивіться, яка ситуація. Тут кругом стоїть та ж сама цифра, але ну там розмова, що давайте піднімемо акцизи. Ну, виникає запитання, які? Ну, ви ж розумієте, що основна маса людей не розбирається, що акцизи. Ну, акцизи можна підняти на паливо. Да, добре, домовилися. Що це нам дасть? Нічого не дасть. Але все-таки основна сума акцизів, отут сидить оці мільярди, це тютюн. Ну, взагалі, що ви зрозуміли, у нас самі великі акцизи, і не тільки в нас, в інших країнах світу, це на тютюн, не на горілку. На горілку теж є, але на тютюн саме великий. Добре, піднімаємо акцизи на тютюн. Скільки? В два рази, в три, чотири, десять. Ви бачите, скільки ми тут П Д В втратили? Бачите? От бачите? Майже сто п'ятдесят мільярдів. Тобто нам теоретично акцизи треба підняти два рази. Ви що, ненормальні? Як це ви зробите? Це, ну у вас, я не знаю, там горілка вже... Ну ви ж розумієте, що ви піднімаєте акцизи на горілку більше самогонки. На тютюн <laughs> контрафакт. Ну, розумієте, це, це... Ні, підняти можна. Ну, я говорю, що тут дійсно можна підняти, буде сума там сто шістдесят мільярдів. Може. Но двісті не буде. Хоч об стінку розбитись не буде. Як ви їх не піднімали? А. Рентні платежі. Ну це оця дурня, яка всіх мене, от дивіться, оце ми все-навсього зараз заробляємо п'ятдесят сім мільярдів за рахунок цієї рентні платежі, це на природні ресурси, в основному на природні. А ми зараз піднімемо. Що ви піднімете? Куди ви піднімете? Ну ви розумієте, навіть якщо в два рази підняти рентні платежі на наші природні ресурси, буде сто. А втратили скільки? сто п'ятдесят. А тут як? Як? Тобто, ну у нас сума ця маленька, ну ми не Росія, ну нема в нас стільки нафти, газу, ну нема. І скільки б ми не піднімали, там не буде. Тому можна, я говорю, можна підняти, ну буде шістдесят мільярдів. <laughs> А дирка яка? А? Тобто, виходить, ми рентні платежі піднімемо, а, а, а вихлоп нульовий.
Ну, така ситуація. Тепер, е, податки спрощенців. Ну, дивіться, е, ці пропонують, звичайно, ці податки відмінити. Відмінити. Тому стоїть тут нуль. Ну, знов-таки, я далек від думки, що якщо ви відміните податки, то отут зразу суттєво зростуть доходи. Ну, вони як поняття? Ми спрощенців ліквідовуємо, і вони всі починають працювати на загальній системі, і, ну, люди добрі. По-перше, спрощенці крадуть дуже багато. тридцять вісім мільярдів вони тільки заплатили за весь рік. Копійки. Навіть якщо ви їх заберете, ну, нема. Ну, нічого не поміняє. Ну, не буде тут зростання, не буде, не буде. Ну, ви думаєте, що спрощенці... Ні, якась частина дійсно спрощенців буде платити податок на прибуток, не заперечую. Якась буде платити і зарплату, але, ну, не буде такого зростання. Оці всі розмови, що ми зараз спрощенців ліквідуємо, а тут зразу цифра рване в два рази, ну так не може бути. Тому що, прийміть, для, ну, тут питання навіть не в податках. Ну, більше ж спрощенці продати не можуть, розумієте? Ну ніяк не може. Ну, від, не може в них зрости так зразу їхній там бізнес в два, в три рази, не може. І мало того, на сьогоднішній момент в них податки маленькі, говорять, а ви будете платити ще податок на прибуток, будете платити П Д В, і у вас буде зростання. <laughs> Де там зростання? За рахунок чого зростання? Місцеві, ну місцеві ми здесь не трогаємо. Бачите, тут теж, ну, вважаємо, місцеве це з землі, з нерухомості. Ну, вважаємо. Знов-таки підняти можна, ну, ну. Ну, знов-таки, воно не радикально, тому що ось, ось, ось цифри, ось сидять цифри основні, великі, а тут копійки. І останнє, оце екологічний <laughs> податок. Давайте ми піднімемо екологічний податок. Да, зараз п'ять мільярдів збираємо, будемо збирати десять. Ой, піднімемо, ой, піднімемо. Ну, ну не можна на екологічному податки підняти. І то математика. Раніше збирали трильйон. Якщо впровадити цю систему, дирка майже, ну, в двісті п'ятдесят мільярдів. Да, це дирка. Це, тобто, сказати, дивіться, от у нас за дві тисячі двадцятий рік дефіцит державного бюджету тоді склав поряд, ні, менше чотирнадцять мільярдів. А тут буде двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят мільярдів дирка. Розумієте так? Як? Я говорю, що робити? А ніхто нічого не знає, що робити. Причому ви ж розумієте, пенсію платити треба, зарплату платити треба, армію тримати треба, а, дирка, дирка, дирка. Ну, дивіться, якщо впровадити цю систему, додатково триста мільярдів. Не в два рази, не в три, не в чотири триста. Я ще раз говорю, що, от, розумієте, от навіть коли підвищуються податки, да, зростає доходна частина, але ну, не так радикально. Тому що росте все повільно, дуже повільно. От падає швидко, а росте повільно. Тому дійсно, я говорю, можна впровадити цю систему, це перш за все допомога буде місцевим бюджетам. Місцевим бюджетам будуть гроші для відбудови України. Перш за все.
А оці всі П Д В і так далі, це піде на пенсії, піде зарплату бюджетникам. Да? А, ну, місцеві ж бюджети не платять бюджетникам, платять з державного бюджету. Да, піде на армію. Ну, ви ж як хочете. <laughs> Я говорю, ми без армії, як без армії? Да, на дороги теж, ну, мається до дороги, які державного значення. Тому що місцеві будують місцеві, а оці всі держави. Тому, да, отака система. І от такі от реформи. Ну, я далекий від думки, що якусь з них провалять, скоріше за все, залишить все як є. Хоча, з моєї точки зору, напевно, таки якісь податки піднімуть після війни, однозначно. Тому що для відбудови економіки України треба будуть гроші, гроші, ще раз гроші. Їх можна взяти виключно тільки в Україні за рахунок зростання податків. Взагалі звертаю вашу увагу, що після кожної війни в будь-яких країнах світу піднімаються податки. Це логічно, це правильно, це доречно. Всі розмови «давайте ми що-то знижимо, зробимо економічне диво» це потрандіти, хлопці. Ну що, тепер ви можете подивитись табличку. Я потім її в сообществі розміщу, щоб ви могли спокійно ще подивитися. Да, це такі простенькі розрахунки. Можна там ускладнити, порахувати, але, е, що, знаєте, в економіці є таке тлумачення, називається ем, посчитать по концам. Ну, от хто бізнесом займається, то знає, що є от такі моменти, коли говорять, так, давай по концам посчитаємо, а потім дивитися, варто, ну, далі думати, чи не варто. Тому що дійсно буває ситуація, коли ти по концам посчитав, ага, нема зиску вже навіть далі там ускладнювати ситуацію. Або навпаки, порахував по концам, о, ну давайте вже більш деталізуємо, там, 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 уже воно працює. Отак воно працює в нормальній економіці. А коли ми по концам порахували, бачимо, що дурня, ну, значить дурня. <laughs> Що ж ви хочете? Ех, найкраща економічна реформа, ви знаєте, як я говорю. Нічого краще не міняти. Їй богу, їй богу. Ну все, пишіть коментарі.